Всім доброго ранку. Сьогодні я буду перевалювати гортензії, які поставила на вкорінення ще весною. Скажу зразу, не всі прийнялися. Є випади. От бачите, такі посохші. Ці не прийнялися. Три штуки гортензії не прийнялося. Всі остальні черенки поприймалися. Це я вкорінювала зеленими паростками гортензію. Як я вкорінювала, буду вам розказувати, буду пересаджувати і розказувати, як я все це робила. Ранньою весною, ще, мабуть, в кінці лютого, я обрізала всі свої гортензії, оставила на них 2-3 бруньки, де більший кущик оставила 3 бруньки, де менший кущик оставила 2. І мені було жалко викидати те, що я обрізала, і я оце все поставила у водичку. І в водички ці череночки, ці патички, що я пообрізала, пустили корінці. Корінці і листочки. І уже як листочки були приблизно на фалангу пальця, я їх обірвала із п'яточкою і посадила отакі манюсінькі формочки. І дивлюся, вже в деяких корінці, о, дивіться, які корінці вже. Вже попускали корінці, і вже їх треба краєм пересаджувати. Так, зараз насипаю в формочки землю, роблю такий отвір і просто опускаю, не розрушаючи кореня, і трошечки прижимаю.
Ті гортензії, що з корінням, патички, що з корінням, я посадила в теплицю просто в ґрунт. Зараз оце все пересажу і покажу вам, як вони себе почувають в відкритому ґрунті. Вони не в відкритому, вони в мене в тепличці, ну, але вони там ростуть і дуже гарно. Це щось не витягується. О, дивіться, яке коріння. Так, просто опускаю і прижимаю. Проливаю водичкою нагрітою в тепличці, не холодною, тому що вони в мене стояли в домі. І зразу холодною водою поливати не потрібно. Після того, як я побачу, що вони вкорінилися в цих стаканчиках, в цих більших формочках, а по ним буде видно, вони почнуть пускати нові листочки, значить вони живі, значить вони ростуть і розвиваються. Тоді вже можна буде підкормити. Підкормити добривом для гортензій. Отак занесла парничок свій. І отут під пляшечкою у мене, зараз приподніму трошечки пляшечку, щоб вам видно було. От такі обрізані патички. Я бачу, що вони розвиваються, є нові листочки, вони вкорінюються, такі невялі, їм тут подобається. І будуть вони тут, ну я не знаю, мабуть, до середини літа. Потім я їх уже пересажу в такі самі формочки більші. І весною, слідуючою весною, вже можна буде їх пересаджувати в ґрунт відкритий. Але зараз ще вони в мене стоять під пляшечкою. Хай ще постоять.
Я їх періодично поливаю, нічим не підгодовую, просто поливаю обичною тепленькою водичкою. І зараз ходімте, я вам покажу гортензії, ті, що в мене ростуть в ґрунті, як я їх почистила, як я їх пообрізала, що лишнє повбирала. Сама велика в мене гортензія — це Ваніла Фрайс. Отака мощна, вона здорова, мощна. Ну, я, мабуть, її на слідуючий рік буду обновляти, буду обрізати отак примерно, приблизно отак, щоб із оцих паганів пішли нові, ну, отакі пагінці пішли. Можливо, я навіть цей пагінець оставлю на слідуючий рік, щоб вона трошки обновилась, бо вона дуже здорова, дуже така мощна. Пообрізала я її, оставила на гілочках, от дивіться, дві нові віточки. Тут оставила одну, по дві, оця буде лишня, її потрібно обірвати, вона не потрібна. От скрізь оставила по дві гілочки. Так. І оцю нижню, мабуть, теж обірву, тому що вона сама маленька і вона буде погано розвиватися. Далі покажу зараз отакими череночками вже можна вкоріняти. От як я вам зараз показувала, отакі маленькі, опустили в землю, прикрили плівочкою, тільки дать проколоть плівочку, щоб був доступ воздуха до череночків. І вони дуже гарно вкорінюються, дуже, ну так, легко, легко, легко вкорінюються. Я тільки що пересаджувала і вам показувала, як я вкорінювала отакі зелені череночки. За Анабелію мені прийшлось трошки потрудитися. Вона пустила дуже багато нових пагонів. Отаке вже крупняче листя. Її я не вкривала, прорідила середину, пообривала всі такі череночки, як я вам тільки що показувала. Сліпі такі, що вони не будуть розвиватися. Ось даже ось оцей потрібно також обірвати. От дивіться, вони два в місті ростуть, оце вже цей пагін вже великий, а цей маленький, він недорозвинутий, тому я його також обриваю, щоб і ось ще один. За ними потрібно постійно дивитися, тому що вони дуже гарно наростають, ці гортензії. І щоб більше було в них питання. Потрібно їх трошки регулювати. І ще одна в мене Анабель. Це я восени поділила здоровезний кущ і посадила дві, розділила їх, один кущ на два куща. І отак посадила. Ну, тут все нормально, мені трошки прийшлося обірвати всього. От, а взагалі все нормально. Насадила маленьких гортензій. От, десяток. Хочу, щоб їх у мене було побільше. От вони вже вкорінюються в ґрунті, бо я бачу, нові листочки появилися. Ось тут дуже хорошо, тут гарно видно, що появилися нові листочки. Вони ще дуже манюнькі, але я їх буду все літо за ними ухажувати, удобрювати. І вони до осені піднімуться в рості. Це всі митловидні гортензії. На зиму їх вкривати не потрібно. Головне, щоб вони пережили літо спекотне. Так, далі у мене гортензія, вона невеличка, бомбшел. Також оставила, вона невеличка, тому я багато, багато відростків на ній не оставляла. Хоча вона дуже стара, вона щось так слабенько росла, це мені сусідка віддала її, і вона не слабенько росла, тому я оставила всього 4 пагіна на ній, щоб ну, дуже вона не тягнула соки з самого стебля рослинки. Далі гортензія Мегамінді. В тому році вона ще в мене була така манюнька, манюнька, манюнька. А в цьому році вона трошки більша. І я бачу тут забагато паганів, тому буду відривати. Ось отакі. Відірвали і посадили в землю. І вони дадуть, і отакий пагін дасть корінці. Так, що тут? По одному, по одному, один. Ну, тут він в сторонку йде, може мішати друг другу не будуть. Так, хватить одного обірвала, хай 5 штучок, 4, 5, 6, ну, забагато, мабуть. Мабуть, забагато буде. От на ці гілочки відірву. У мене на кожній гілочці по одному відростку, а тут на цій гілочці два, тому нижній оцей обірву. Отак. І оставлю тільки 5 штучок.
Так, далі, що там у мене, які там гортензії? Зараз ще підемо подивимося. Так, гортензія Вімс Ред. Оставила всього 4 паростка. І вона так гарно ось пішла. І головне, щоб мороз не придавив, бо кажуть, що у нас на днях похолодання. Головне, щоб, ну, я, мабуть, всі свої гортензії прикрию відрами, щоб вони не підмерзли. От 4 паростка оставила. Ось очки, бачите, сліпий. Також треба обірвати, невеличкий. І це ж я вже ось недавно проходила, обривала, і вони знову наростають і наростають. Тому треба постійно дивитися, щоб лишнє не росло. Далі гортензія у мене також Ваніла Фрайс, але вона ще дуже молоденька. 3, 4, 5. Ну, 5 штучок. Оцей маленький треба обірвати. Мабуть, це і забагато, ну, але хай буде. Хай буде, тоді підкоректирую, як вона трошки підросте. Так, гортензія Candlelight. Ось маленький убираю зразу. 2, 4, 4 пагона оставила. Так, далі конфеті гортензія. Тут я оставила 5 паганів, тому що стебель такий вже мощненький, гарний. Я думаю, він потягне 5 паганів. І тут у мене йде тіньова сторона. Посаджені тіньові рослини. Це піларгошка отака. Вони не люблять сонце. Брунерка. Вона так гарно, гляньте, як вона гарно піднялася. Величенька така, гарна. І тут у мене всі гортензії великолисні. Ну, оце з цією гортензією я нічого не робила, тому що вона ж цвіте на пагонах минулого року, і якщо я обріжу старі пагони, цвісти не буде. Якщо оставить молоді, молоді також цвісти не будуть, а будуть цвісти аж на слідуючий рік. Тому я її оставила такою, як вона є. Таким кущом, нічого не обривала, нічого її не чистила.
Так, Марія Сіперфекта. Бачите, верхушка засохла, а з ґрунта, з корня пішли нові пагони. Ну, понятно, що в цьому році вона цвісти не буде, тому що ці пагони тільки з'явилися цією весною. Буду чекати цвітіння, квітіння наступного року. Це здорова, це в мене хамелеон гортензія. І тут Марія Сіперфекта також пагони цього року. Минулого року не перезимували. Бачите, вони посохли, ці пагони, потрібно їх обрізати. Поки не трогаю. Ну і там невеличка в мене гортензія, це метловидна гортензія. Вже не пам'ятаю яка. Так, втикнула її, щоб росла, та й все. Оце з здорових гортензій в мене отакі гортензії тут. Троянда. Троянда імпресіоніст, вона дуже гарно квітує, здорові гарні квітки, яскравого такого кольору. Я вже їй зробила опору таку, ну, яку змогла, таку зробила, що було в домі, з того і зробила. І чого я її тут в тіні посадила, тому що на сонці вона дуже-дуже горить. Тому її посадила в тіні, і вона непогано розвивається. На цьому відео закінчую. Пробуйте, не лінуйтеся, пробуйте, вирощуйте. Гортензія дуже легко приймається, дуже легко вкоріняється. І за такими і задеревенілими черенками, і зеленими черенками. Дуже легко вкоріняється. Одірвали, опустили в землю, прикрили, парничок зробили, і вже через місяць-півтора в неї вже будуть корінці. Всім, всім дякую за просмотр, хто дивився моє відео. Всім мирного неба, всім пока!